Послухай, твоє життя – це не тільки твої діти. Ну от уяви, не тільки. Багато з жінок народжують дітей і залипають на них. Все, їх вся увага приковується туди. Вони не розуміють, не вміють, не знають просто, як робити так, аби дитина не забирала весь час. Для цього є купа різних підходів до цього питання. Навіть якщо це маленька дитинка, яку ви тільки народили. Так, безліч всього навколо. Згідна, абсолютно. Чи згодна. Ну, коротше, согласна я я. Але дивіться, момент та в чому? В тому, в що віриш ти, який слайд в тебе в голові, які в тебе в голові залежності, травми і купа різних подій, які сформували твоє уявлення про те, що діти... Ну так, що діти це... От напишіть в коментах, що це значить діти це. Насправді нас ем, е, виховували по-різному всіх. Да? І у кожного з нас в голові оце своя така собі рамка, да? Картинка, як це має бути. Що якщо діта, в тебе є дитьо, все, ти маєш займатися тільки дитиною. Або навпаки, да, мама там пройшла, там народила, пройшла важкий шлях, виховала цю дитину, все це зробила, потім ця дитина уїхала або щось з нею трапилось, да? Все життя у мами зупинилось. Мама просто викреслила себе із життя. Хоча до народження свого, своєї дитини вона жила певним життям. Ви розумієте? Ідея в тому, щоби дитина встала як пазл в ваше життя. Розумієте? Тобто дитинка має стати просто у вашу квітку життя, уявили швиденько всі квітку, да? З ліпісточками. Оце всі ваші сфери життя. І дитинка – це просто ще один лепісточок, а не весь один ліпісток, зверху який накрив вашу квітку життя. І все. І ви в депресії, ви вигоріли, нема слов, сил, нічого. Бо одна дитина. Маємо це, до речі, питання вирішити. Дівчат, вирішуйте це питання. Я зараз хочу сказати про інше. Якщо ви мама, яка не може відліпитись від своєї дитини і нікуди її не відпускає, да? Подумки, фізично, як завгодно, то ви в залежності, сонце моє. Тобі потрібно сепаруватись від своїх батьків, від своєї дитини. Ну, соответственно. І дати їй право жити, як вона вирішила. До речі, самі при цьому теж жити. І якщо ти мені зараз там напишеш «я не можу», ну, це ти так вирішила.